Передноворічний марафон салатів і взагалі що приготувати у мене відкрита. Сьогодні у мене фантазія з салату. Е, що було, те зібрала. Ну як, що було? По акції Форі купила мідії, вирішила приготувати такий салат, подивитись, як воно буде. Яйця наварила, згадала, що ще не снідала, поснідала, купила салат. У чоловіка випросила отакі чері, в нього ще вони спіють на підвіконні. Ну і потрібно все збирати. Натерла яйця на крупну терку, а сир на мілку. От, кукурудза в мене за тебе. Майонез щедро, ним роблю сіточку на тарілку. Потім я згадую, що я хотіла спочатку ж викласти туди листя салату. Ну нічого, візьму іншу тарілку і буду переробляти. Колись я робила різне, дуже багато усього, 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 і колись за місяць і за два починала Нового року. Я ще пам'ятаю, як, от як у кільці красиво, як перед Новим роком ті баночки майонезу закуповуєш, щоб було, готуєшся заздалегідь. Зараз інша справа, все купити можна, головне було б, аби за що то купити та що з того приготувати. Ну от, перший шар яйця, другий шар кукурудза, третій шар сир, все трішечки майонезом і наверх мідії. Все, що залишилося, просто змішала з майонезом. Сіль, перець за смаком. Ну, а це що ж виходить? Ой, яка краса вийшла! Краса, страшна сила таки, дуже красивий. Якщо ще зелені додати, цибульки зеленої прикрасити, якісь ягоди червоні, буде дуже святково. На смак прекрасніший, ніжний, королівський. Назви в нього немає, не знаю, що це за салат. Ну, а тепер просто все змішане теж смакує. Ну, цей салат номер один у моєму списку салатів до Нового року. Хай смакує!